Духовний простір LEWIT. В нас сьогодні в гостях Юля, це керівниця благодійного фонду "Я допоможу", фонд, який знає вся Одеса, а не побоюсь цього слова, і вся Україна, тому що з самого початку повномасштабного вторгнення, знаєте, є така фраза "хто, якщо не ми", і оце стосується Юлі та її фонду. Я тебе вітаю, привіт.
Привіт, Санечка, дуже дякую за теплі слова.
Давай зразу вриваємося. У нас тема волонтерська справа. 2025 рік стартанув. Я знаю, що ви вже багато зробили подій. Розкажи, як почався новий рік, і розкажи, які ви поставили собі цілі хоча б до весни, до літа, а можливо і на цілий рік. Давай з цього і почнемо.
Ну, взагалі, коли людина будує плани, то Бог сміється. Але в нас є прагнення, є те, що ми бачимо, і те, що ми хочемо зробити. Коли сам фонд починався, життя нашого фонду починалось, не було взагалі нічого. Наразі ми маємо декілька філій, ми маємо великі платформи, ми маємо закордонних донорів, з якими співпрацюємо постійно, і це вже друзі. І так, звичайно, у нас з нами є плани і по розширенню, і по підняттю якості тої допомоги, що ми надаємо. Крім того, пропрацювавши 3 роки з гуманітарними вантажами, з проведенням заходів і так далі, так далі. Тепер ми прийшли до висновку, що потрібно працювати з фінансами, бо хочеться людям допомагати тим, що вони потребують, а не тим, що ми, на жаль, як волонтери маємо. І ти, як волонтер, мене теж дуже маєш зрозуміти.
Ми зачепили дуже класну тему, тому що багато донорів нам висилає те, що ми можемо роздавати з Європи, але це не завжди закриває ті потреби, які потрібні у нас тут саме.
Так.
І ось через призму 3 років давай з тобою подивимося, як нам можна модернізувати на третій рік війни волонтерство. Тому що український волонтер, він унікальний волонтер, це не європейський волонтер.
Да.
Ми показуємо світу, як працювати в дійсно критичній ситуації. І ось як налаштувати наших донорів на те, щоб вони вже закривали ті потреби, які нам потрібні, а не які вони там собі придумали, скажімо так.
Ну, в чому є проблематика саме волонтерської гуманітарної допомоги? Це мій особистий світогляд. Збирають люди, збирають те, що можуть зібрати, і це такий дикий-дикий різнобій, все, що ти не хочеш. Ну, найдивніше, що нам передали в якості гуманітарки, це були садові гноми, йолочки і горщики для квітів. І я так подивилась, думаю, боже, ми заплатили за логістику, заплатили немаленьку суму і привезли це. А обирати права ми не маємо. Ну що ж, ми зробили з усієї цієї краси фотозону для дитячого заходу, бо треба було якось викручуватись. І вона вийшла дорогою, дуже крутою, діти були раді. Але так, це є проблема, коли до мене приходить бабуся, їй потрібні ліки, їжа, так, ну по стандартну, тобто задовольнити її базові потреби, я не можу їй подарувати ялинку.
Ну, тобто я можу, але це не допомога. Це, знаєте, тако, аби було, аби зробили щось. А наскільки воно добре і наскільки це якісна допомога, це проблема. Я дуже ризикнула цього року і базовому донору, який перекриває 70% допомоги, що йде взагалі на нас. Тобто він надав свої приміщення за кордоном. Все, що ми знаходимо в будь-якій країні, ми звозимо на його саме склади. А потім фурами забираємо сюди в Одесу. І я відмовила йому в співпраці. Тобто людині, яка 3 роки поряд і перекриває 70%, і показала, що саме мені складають його польські волонтери. Просто зняла, показала і сказала, що з цим працювати я не можу. Логістика коштує грошей. Гроші, ну ти сам знаєш, донати там в соцмережах це так не працює. Я не Притула, я не президент. Мені ніхто просто так грошей не принесе. То я маю спілкуватися з кожним своїм другом, з яким ми мали спільні інтереси, коли займалися громадською роботою по бізнесу. І саме ці хлопці, хто в Україні, хто не в Україні, дехто навіть служить зараз, саме вони закривають потреби з задоволення логістичних вимог. А ми зі свого боку відкрили новий відділ, який називається фандрайзинг. І наразі ми переписуємось з величезною кількістю компаній в Європі європейських. Ми вже знаємо, як відкрити фонд такого самого плану, як в пана Притули. Ну, от ми, наприклад, будемо це робити в Іспанії і в Сполучених Штатах Америки, аби працювати, розростатись і залучити такі кошти.
Угу. І допомагати в Україні. Це потрібно.
А де ж? Ну, звичайно, в Україні.
Да, так. Треба відкривати офіси за кордоном, щоб допомагати Україні. Друзі, це важлива тема, тому що, може, не всі розуміють, яка ситуація відбувається. Гуманітарна допомога, вона є, але вона не завжди потрібна. Свого, хочу сказати, прикладу, навіть консерви польські, які приїжджають, ну, вибачте, але на третій рік повномасштабного вторгнення хлопцям такі консерви передавати, вони їх просто не їдять. А це гроші. Доставити сюди, по-перше, ці консерви, закупити їх там, логістика, передати їх. І за ці кошти ми можемо набагато більше зробити. Грубо кажучи, за консерви ми можемо купити РЕБ або <laughs> навіть багато ребів.
Звичайно.
Тому тут вже нам потрібно також змінювати правила гри і саме їх диктувати, як на мене, в цьому році.
А можна я тобі поставлю питання?
Так, давай.
Давай зламаємо стереотипи, добре?
Так, звичайно.
Почалася повномасштабочка, <laughs> так?
Так.
І що ти робив, коли ти зрозумів, що на тобі тягар відповідальності? Що саме ти зробив?
Я відразу включився, це був четвертий день, 4 дня мені потрібно було, скажімо так, прийти до тями, і я включився в волонтерку. То, ну, варіанти є два: або допомагати ЗСУ, або бути в ЗСУ. Так як в мене є дитина-інвалід, я відразу поринув в волонтерську діяльність, і ми почали розбудовувати ком'юніті, яке допомагає, яке Постійно тримає руку на пульсі, як і ваш фонд. Це дуже важливо, тому що можна, ми знаємо приклади, було створено дуже багато фондів в Одесі. За 3 роки вже майже, я б навіть сказав, більше половини позакривалися, тому що не всі такий тягар можуть винести. Ми крокуємо далі. Слава Богу нашому, що ми дійсно розвиваємося. Ти – це чудовий приклад, як ваш фонд розгорнув свою діяльність, і він дійсно допомагає, тому що, збираючи відгуки від людей, я завжди чую: "Я допоможу, нам допомогли". Ну, як ваша назва, <laughs> як корабль називеш, так і він і пливе.
Знаєте, як корабль назвеш, так і попливе.
І це, ну, величезного респекту коштує. Ми також намагаємося працювати і підвожу знову ж таки тепер я до питання об'єднання. Ми всі штовхнулися з тим, ми намагалися всі об'єднатися у 2022 році. Десь хтось об'єднувався, але маємо на 25-й рік ситуацію таку, що навіть ті фонди, які є в місті, все одно вони не конкурують.
Конкурують.
А в волонтерстві такого нема поняття, як конкуренція.
Не може бути і не має бути.
Ось так. Як би нам зробити так, щоб в 25-му році прибрати слово конкуренція між волонтерами?
Ну, дивись, з самого початку повномасштабки це ми не знали правильно, що вона почнеться, а інші люди знали.
Так.
І це вони мали саме відповідати за те, як все буде організовано. Якщо перший і другий рік повномасштабної війни ми отримували підтримку від держави, так, волонтери молодці, а давайте привітання з Новим роком від нашого президента. Тобі щось сказали? Мені ні. Нічого. А між тим, я проста людина, в нас було 300 родин підопічних, до нас приїхали соціальні служби, сказали, візьми навантаження. Вночі позвонила подружка, каже, ти можеш все, розмитни фуру. Я кажу, я не знаю, де митниця. Вона каже, не знаю, рятуй. І ти розумієш, ти на четвертий день вступив, а я на четвертий день вже фуру оформляла, яку ніколи не вміла оформлювати, так? І я вважаю, що будь-яка людина, вона могла б це зробити, якби була зацікавлена. Тож, якщо наша держава дійсно вимагає волонтерської підтримки, а вимагає, бо в них порядку нема, так? Вони мали створити хаб, який би нас об'єднав. Один з таких проєктів, який, я вважаю, вийшов, з небагатьох, що вийшов, це проєкт «Тижні добрих справ». Ми з тобою обоє там приймали участь, так, були, да?
Так.
І найцінніша цінність, яка взагалі є в будь-якому фонді, це люди. І коли ти кажеш про конкурування, то ділять не вантажі, розумієш? Команду ділять. Всі бояться втратити своїх фахівців. Я за своїх боюся дуже, тому що в мене прості хлопці, дівчата, вони роблять таку роботу, за яку платяться величезні кошти, десь де-інде. Вони живуть на роботі без копійки взагалі. І тому, ну, треба боротися за людей. Був би створений хаб, я б туди прийшла, але б команду не пустила, бо вкрадуть. Тож для мене це не конкурування, для мене це питання безпеки. Я будь-кому готова допомогти, але не від будь-кого я отримую допомогу.
Це важливо для мене. Якби волонтерка і далі державою якимось чином підтримувалась, то ми б сьогодні не мали проблеми, наприклад, з митницею. Так, ти знаєш, я їжу, я сужуся, я ругаюсь. Ну, тому що це одеська мама, що вони думали, що вони мене піднімуть, буде тихо? Не буде. Це не мені везли, це на армію везли. Кажу, що ви хочете гроші, дати вам гроші. Кажу, зараз позвоню хлопцям, приїдуть, дадуть, не внесте. Ну, не треба. Інколи працюю, інколи судимось. Ну. Переважно, що хочу сказати, є система, розроблена Міністерством соціальної політики спеціально для гуманітаріїв. І відповідно до цієї системи є зразки декларацій, зразки документації, яка мають проходити. Між тим, митник каже, в мене є митний кодекс, у вас постанова, а в мене закон. Закон важливіший, і мені плювати, що там Верховна Рада написала. І ти сидиш такий, розумієш, що тобі виписали 4,5 мільйони штрафи волонтеру. 4,5 мільйони, просто на секундочку. І чому? Тому що митник не сприймає постанову Кабміну і не хоче співпрацювати з формами, наданими Міністерством соціальної політики. Вибачте, але це ж не може бути проблемою волонтерів. Скільки фондів вже закрились, бо 4,5 мільйони, ну, відгавкай в суді. Це треба мати характер певний. А волонтери – це хто? Це добрі люди, це люди, які хотіли б там щось зробити хороше, але не отримати за це по шиї.
Так.
Тому купа фондів закрилась, купа розчарувались, дехто почав красти, ті, хто не почав красти, через тих, хто почав красти, розумієте, теж зневірився багато в чому. І коли я бачу, як ця гуманітарка продається, мені хочеться їх придушити, тому що я не сплю ночами, аби знайти хоч щось, а хтось просто отримав, показав картинку, так, і далі заробляє кошти. От якщо піймаю, буду бити. Особисто я буду. Ось таких. Тому що ви допомагаєте знищувати волонтерку. Коли до мене приїжджають військові, кажуть, я не можу взяти на баланс, бо ми не можемо це прийняти. У нас, типу, все є від держави, а мені треба, дай. Мені як це оформити? Ну, тобто, це ж теж держава мала трошки подумати, так, як це оформити в цій ситуації. Ну, що ще наболіло?
Ну,
Невдячність. <laughs> Да, невдячність теж наболіла. Трошечки.
чесно кажучи, дуже би добре, якби маршрутку зробили всім людям хоча б на годину на фронт, да, щоб побачити це все трошечки, і потім вже аналізувати через побачене.
Я думаю, що військові не були проти, а просто люди не бачать, в одних є війна, а в інших немає війни. В одних кав'ярні в голові і як придбати нову Теслу, а інші, їх життя залежить від збору на той самий РЕБ чи на той самий дрон. І це дві різні категорії людей, і коли все це скінчиться, я дуже сподіваюся, що воно скінчиться, ми отримаємо велику соціальну проблему, дуже велику. І, Санечка, нам не можна здаватись, ми маємо бути подушкою.
Це, так, ну це тема для окремого ефіру, ми обов'язково поговоримо.
Звичайно.
Волонтерка. 25-й рік, третій рік повномасштабки. Ось ти затронула тему фронт. Ви їздите багато, ви допомагаєте військовим, але ми знаємо, що в різних частинах, в різних бригадах різні потреби.
Ну так, звичайно.
І ось Знаєш, таке питання. Наскільки покращилося взагалі забезпечення бійців з 22 по 25 рік? Чи воно не покращилося?
Ти ж знаєш, що я зараз скажу, добре?
Правду?
Добре. При початку повномасштабці, коли держава не підготувалась до того, що в нас буде ТРО, то що люди будуть збиратись в одному місці і ще не врахували, що вони їдять, сплять і какають, вибачте, то треба було щось робити з цим. І що робили? Ресторани робили, з ким робили? З волонтерами. Ми позвонили в військову адміністрацію нашу на той час, сказали, маємо ресторани, хочемо допомагати. Вони сказали, за 3 дні все скінчиться. В мене був тихий шок, і ми вирішили не спілкуватися з військовою адміністрацією, а напряму почали спілкуватись з військовими. На той час ми виробляли для забезпечення ТРО і тих, хто втікав ВПО, ми їх зараз називаємо, так, але вони, багато з них їхали транзитом через Одесу. Ми готували гарячі обіди, і в день у нас виходили від 1200 до 1600 порцій загалом, бо в них, ну, і готувати то не було де. І людей ми зустрічали на вокзалі, якось допомагали, давали брошурки, роз'яснювали, де їм іти, як вони приїхали, потрапили до Одеси. А щодо військових, так, були потрібні чашки, були потрібно все, все було потрібно. Волонтери це надавали так, як могли. Наразі вже з точки зору державного забезпечення є багато чого. Але, ну, дивіться, зброя є, ну так, наприклад, зброя є, там, постачання продуктів харчування є. Але, вибачте, я витираю попу, мені потрібні вологі серветки, і я ж ніяких не отримую у частині. Так, це потреба в сухих душах, в тому, що не передбачено закупівлею державною. І саме тому без волонтерів, ну, фігушки. Ну, фігушки, як би ви свою статистику не переробляли, не занижали нашу відповідальність і потребність, ми потрібні.
І так.
Ми разом з Санєю проводимо дуже круті заходи. Чому заходи? Заходи спрямовані на підтримку духу саме постраждалих шарів населення, постраждалих людей від війни, від агресії, від паніки, від безгрошів'я, я не знаю, як це навіть назвати. Тобто це люди травмовані. І коли ми проводимо подібні заходи, ми підтримуємо їх дух, по-перше. По-друге, не знаю, як інші фонди, ми, наприклад, завжди після проведення заходу намагаємось надати людям щось, ну, корисне додому. Розумієте, те, що піти в магазин придбати там дорого чи немає такої можливості, але людина прийшла на захід, вона відпочила душею, вона зарядилася і сказала, все буде добре, ми треба триматися, ми маємо стояти, ми маємо, маємо. І ось людина така вже все маємо, маємо, зверху ще якось допомогли. Ніколи ця людина, цей соціум не покине, тому що вона буде розуміти, що вона знайшла своїх, вона не одна, вона, може, втратила житло в Херсоні, може, втратила родину, але приїхала сюди, і тут її зустріла нова родина, і підставила руки, і було їм важко, зараз простіше, тепер тобі важко, тобі буде з нами простіше, приймай наступного.
І саме тому наша організація так трошки росте. Сьогодні така валюта – вдячність.
Так.
Вам допомогли? Скажіть дякую. Провели захід? Дякую. Ми молимось, і це дуже важливо перед видачами, бо при такій кількості людей, якщо хтось буде поводити себе не так, вони перетворяться на натовп. А я дуже боюсь натовпу. Тому ми постійно до себе залучаємо до попередніх молитв різних конфесій, батюшок, які нам хтось проповідує, хтось з нами молиться. Були баптисти, які просто з нами спілкувалися, вони виходили в маси, не дивлячись на те, що це страшно, і підходили до кожного, і спілкувалися, якось об'єднували. Люди самі обирають релігію, але жити без віри, не можна. Ми маємо бути добрими людьми будь-якого віросповідання, чи ні?
Так, звісно, є інструкція життя, ви всі її можете прочитати. Слава нашому Богу.
Бог мене дуже-дуже любить. Наприклад, ми спілкувалися з дуже багатими людьми, в мене в той час на кишенях нуль, волонтери нуль. І мала привезти фуру, потрібні були гроші. Вони кажуть, ну добре, навпіл, я тобі завтра дам. Я кажу, а якщо не даш? Він, ну я маю подумати. Я кажу, не маю права ризикувати. Тоді я її просто везу. Він каже, де ти гроші візьмеш? Кажу, Бог дасть. Він не перетелефонував. Я гроші знайшла, фура приїхала, він телефонує вже за 2 дні. Кажу, ну що, поміг Бог? Кажу, поміг. І вони дійсно всі мені не вірять, коли я кажу, все буде добре, Бог зробить. Кажу, ви не бачите дива, ви не хочете їх бачити, ви на кожного кроку. Що потрібно, щоб об'єднатися ж? Щоб виправити ситуацію, бути людиною.
Так.
Але на всіх рівнях, розумієш, не тільки ми з тобою бути людиною, а там далі вище, багатше, поняв?
Якби всі стали християнами, то було б трішечки полегше.
Ось як було б так, але це... Та хай не чіпають мою віру, знаєш.
Тому що, ну, питання знов-таки, де Бог на цій війні, Бог є, де люди. Питання гарне.
Як налагодити з волонтеркою? Ну дивись, є прості громадяни, так? В них є права, так?
Так.
Є військовослужбовці, в них також є визначені права. І є ми з тобою, які, як прописано в законі, добровільно, безоплатно, їх ніхто не просив. Ніхто не просив, нічого і не дадуть. Але коли я почала думати про це питання, ти мене знаєш, якщо мені щось не дають, я все одно візьму. Да? І я думала, думала, міркувала, що ж з цим робити. І ми відкрили профспілку волонтерів. Хто сказав, що волонтер не професія? Я сварилася, ви знаєте, труд області. Так? Я була в зама по соціальній роботі в нашій обласній раді. І я кожного разу підкреслюю, волонтер – це професія. І не будь-хто може її опанувати.
100%.
Якщо це професія, але волонтерка безоплатна, то це робота на громадській засаді. Вірно? А тоді в нас будуть права. Бо безправних помагайчиків, в церквах, може, і є. Але я не церква, я трошки жорстока.
Да, зробити 3 фотографії, селфанутися, купити на там 500 тисяч доларів щось і сказати, я волонтер. Ну, дуже велика подяка людей, які купують.
Це донор називається.
Це багато, да, але це не волонтер.
Це називається донор. Це пан Гетьманцев нам підмінив так поняття всі.
Такі наші приклади наших фондів, да, в нас волонтери, і ми самі працюємо, ну, без винятку 10, 12, 13 годин на добу, а подекуди навіть і не спимо. І це дійсно правда.
Буває.
І трошечки прикро, коли, да, всіх волонтерів порівнюють і єднають, тому що хтось дійсно витрачає одну годину свого часу на тиждень, а хтось дуже багато витрачає.
Ну, може апелювати. Дивись на тему, що нас не відрізняють. Вони взагалі все переплутали. Ну, по-перше, пан Гетьманцев анонсує, всі волонтери мають зареєструватися. Де, Сашечка? В реєстрі волонтерів, так?
Ну, так. Ну, наприклад, я не зареєстрований.
Ну, це так називають. Ага, а ти в нього заходив? Це не реєстр волонтерів, це реєстр волонтерів антитерористичної операції. Вибачте, в нас війна.
Так.
І чомусь в цю базу можуть попасти тільки люди, які збирають гроші на карточку. Вибачте, ви яма. Ви не волонтери, вас зливають, ви далі як кур'єр купуєте і приходите. Це не та робота і це не той реєстр. Але наша держава отримала величезний перелік донаторів, так? Називайте реєстр як хочете. Це, ну, профанація. Чергова державна профанація. Далі. Ми півтора року, ти знаєш, так? Збиралися люди, ми проводили мітинги, ми вимагали створити реєстр волонтерів. Дайте критерії, наприклад, від до, наприклад, різноманітність по програмах, наприклад, ну і так далі, так далі. Да? Дайте нам критерії, хто підійде, кожна організація може зайти в реєстр, може видати посвідчення волонтера, бо в фондах також немає реєстрів волонтерів. Люди просто на бумажках, вибачте, лежать. Ми створили такий реєстр, показали державі. Як? Держава сказала, та ні, ви там просто організація, ви просто можете отримати статус волонтерської організації, все. А так не робиться. І потім кажуть, як боротися з корупцією. Там продають посвідчення волонтера. Не купуйте.
Ну, тим значить, що вона нічого не дає.
По-перше,
<laughs>
ні, повагу дає. Я виходжу на вулицю, у мене немає посвідчення, так, і я так на себе дивлюсь і думаю, так, я хто?
Ну, повагу купити не можна.
Я тітка, 42, з двома онуками, я бабка, так, ну, приблизно. Коли я виходжу з посвідченням, я розумію, я керівниця фонду, я жінка, яка може за себе постояти і ще за того хлопця.
Ну, керівницю фонду ти не купиш і так, а ось посвідчення просто волонтера, дійсно, воно нічого не дає, ну, хіба що статус, але повагу, можливо.
Повагу дає, сонечко, повагу. Ти заходиш в магазин, людина тебе поважає, каже, а що там, а як це, а де були, а що, які плани?
Ну, ти знаєш, от якраз ми з тобою сидимо, прості люди, і от ми без бейджиків заходимо в магазин і маємо повагу, бо всі в місті знають, що ми з тобою волонтери, розумієш?
Ви розумієте, прості люди. Так. Ну так.
І не треба нам ніяких, ну, бейджиків.
Це в нашому місті. <laughs> Це в нашому.
Але намагаємось.
Ну, тему волонтерства хочеться підіймати, тому що я бачу, що забули все-таки про ось, знаєш, про, ну, зараз такі, як ти, да.
Ні, не забули, стерли. Нас стерли, бо будуть вибори, ми з тобою ломи, і ми людям скажемо, цей дядечка кака, і дядечка на виборах не пройде, навіть якщо грошей сплатить, розумієш? Тому ми заважаємо, і нас треба придушувати, а ми маємо об'єднуватися, як ти сказав.
Так.
Об'єднуватись і показувати всім, що не вийде. Не цього разу, це не 14-й, ми не допустимо повтору, ми вже все пам'ятаємо.
Ну, я маю на увазі, що дійсно забули про ті півтора року, які дуже були. Знаєш, такі, зараз також війна триває, зрозуміло, все, ми так же робимо, але вже в нас є якісь наробітки, вже якісь команди, вже якийсь хоча б не такий хаос, тому що спочатку, ну це, ну я не знаю, ми возили воду в Миколаїв, ну якби ми її не возили, я не знаю, хто б її возив, ви, можливо, возили, ще декілька там організацій возили.
Важкі. Важкі. Возили, всі возили. Ні, ми не возили. Я знаю декілька організацій, хто возив, да.
Якби хтось випав, то, в принципі, погано би було. Хоча людей було дуже багато, да, і всі там щось розказували, щось казали. Де ви всі? В мене до вас питання. Будь ласка, повертайтеся, війна не закінчилася.
Люди зневірились, їх образили, і вони пішли додому. І аби зараз підняти волонтерку, треба зробити щось таке, чого ніхто не очікує, зацікавити знов тих, хто зневірився. Тому що краще, ніж ті, хто знають, що робити, ти волонтерів не знайдеш.
Тому ми і тут.
Прийдуть маленькі, пофоткаються на банері і скажуть, я волонтер. Ні, це треба довести.
Тому ми і тут. Тому
А якщо ви людина розумна, ми розвинемось. Волонтери можуть дати піар, волонтери можуть дати добре слово, волонтери можуть до вас направити клієнтів. Коли ви кажете, я гарна людина, не тільки заробляю, а ще й добре роблю, то я, наприклад, піду до вас, а не піду до того дяденьки, який тільки гроші складає в тумбочку, так, розумієте? І я свої гроші залишу у вас. Тож давайте наша реклама буде соціальною. Бо по телевізору воно вже надоїло. Хлопчики в рожевих рубашечках надоїли, і умники в Верховній Раді, які не знають, як закони працюють, і що економіка в такому стані не може залишатися. Теж дуже ви надоїли. Я розумію, чого всі бояться, що хлопці з фронту повернуться і дадуть по шиї. Якщо дадуть, будуть праві. А я буду стояти поряд, буду подавати патрони. Буду. Тому що це буде правильно, тому що схаменіться вже. 3 роки війни пройшло. Схаменіться. Я буду це казати на будь-якому каналі, в будь-якому ефірі, на будь-якій зустрічі, якщо нічого не почне змінюватись. Ми, волонтери, з себе почнемо, тому що ми завжди показуємо прикладом. Прикладом наших фондів ми показали, як має працювати соціалка, як можна не гроші, як кажуть наші політики, так? А як їх можна акумулювати, примножувати для того, щоб людям було добріше. І кожного разу Бог це благословляє, в мене виходить, коли ви всі кажете «неможливо», а я роблю.
Тобто треба вірити і працювати. Кожен з вас може вірити і працювати. І якщо ми з Сашою зараз вас замотивували, будь ласка, будуть контакти, його, мої, будь-який фонд інший вам нравиться, спитайте, ми направимо. Ми не будемо конкурувати між собою ті, хто подружиться тепер після запуску саме цієї програми об'єднання. Може, не вийшло в державу, може, в Санечки вийде, так?
Всі контакти будуть знизу. Пишіть. Є люди, які готові змінювати цей світ на краще. Є люди, які не заполітизовані, не заангажовані. Будь ласочка, давайте єднатися, давайте створювати нашу незалежну, класну і цвітущу державу. Хто, якщо не ми? Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!